Російська військова техніка не зупиняється і далі просто у вражаючій кількості суне на Кримський півострів. Сьогодні українські військові на власні очі бачили, як 11 російських зенітно-ракетних комплексів «Оса» заїхали на територію військового аеродрому неподалік селища Кіровське. Такі зенітні ракетні комплекси застосовуються для прикриття мотострілецьких дивізій. Разом з тим, за інформацією Центру військово-політичних досліджень, за минулу добу через Керченську протоку росіяни переправили дві батареї надсучасних зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцир С-1». На озброєння російської армії ці комплекси потрапили лише 2 роки тому. Вони призначені як для знищення повітряних цілей, передусім крилатих та керованих ракет класу повітря-земля, так і для ураження наземних легкоброньованих цілей. Нагадаю, до цього росіяни вже перекинули до Криму свої зенітні комплекси С-300. Щойно перекинуті на півострів комплекси «Панцир С-1», ймовірно, будуть застосовувати як противагу українським системам ПВО.
Сейчас мы наблюдаем, так сказать, последний этап создания такой системы ПВО, которая бы полностью прикрывала Крым. Это прибытие вот этих пушечно-ракетных зенитных комплексов «Панцирь-С1». То есть, в принципе, с воздуха Крым можно считать уже прикрытым. Одновременно россияне комплексы «Бастион», ракетные противокорабельные, тоже в Крым перебросили. Это оборона уже побережья непосредственно от надводных кораблей. И параллельно, как мы видим, заблокирован перешеек, соединяющий Крым с материком. Там сосредоточены реактивные системы залпового огня, артиллерия. Таким образом, россияне сейчас по факту превращают Крым в крепость неприступную, которая бы, в общем-то, была защищена и от вторжения вооруженных сил Украины с материка, и от каких-то действий американских или натовских кораблей с моря.